Шановні члени виконкому, на шістнадцять, на шістдесят третьому засіданні виконавчого комітету Чигиринської міської ради восьмого скликання присутні тринадцять членів виконкому, загального складу двадцять п'ять осіб. Засідання повноважне і через те розпочинаємо роботу. Для проведення підрахунку голосів за прийняті рішення пропоную обрати члена виконавчого комітету Ткаченко Ніну Миколаївну. Хто за? Ніна Миколаївна.
Ми їй довіряємо.
Так, десять.
Ми їй довіряємо.
За всіх голосуємо за порядок денний? Так. Прошу шляхом підняття рук проголосувати за порядок денний. В порядку денному сьогодні е, засідання виконавчого комітету міської ради сформовано з десяти основних питань. Проекти рішень були опубліковані, ознайомились?
Так.
Прошу проголосувати. Ніна Миколаївна, що там, одноголосно? Підійдіть ще раз, бо Ніна Миколаївна не розбирає. Дякую. Так. Перше питання. Про отримання субвенцій до бюджету Чигиринської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Інформує Алла Литвин, начальник відділу фінансів Чигиринської міської ради.
Е, Шановні члени виконкому, проект рішення був е, розміщений на сайті. Отримали ми дві субвенції: п'ятдесят тисяч на виплату загиблим на соціальний захист і сімдесят одна тисяча, якщо не помиляюсь. Особливі освітні потреби сімдесят одна тисяча п'ятсот сімдесят вісім гривень. Е, Це субвенція на е, виплату заробітної плати викладачам, які займаються з дітками особливі освітні потреби, які є це. Але сьогодні е, у нас така ситуація сталася, в громаді загинув наш військовий, тому надійшов лист від соціального захисту. Я е, прошу по- доповнити це рішення і зробити перерозподіл ще в межах видатків соціального захисту двадцять тисяч на поховання цього загиблого. Д- Допишу цей пункт, і буде про отримання суб- субвенції і перерозподіл видатків.
Правильно.
Прошу такими
Є питання якісь?
Нема.
змінами.
Нема. Тоді ставлю питання на поіменне голосування.
Зараз переписую. Андрієнко.
За.
Е, Брайченко.
За.
Ващенко.
За.
Велика. Великий. Жилка. Е, Заїченко Андрій Трохимович.
За.
Е, Іващенко Лариса Федорівна. Марченко. Месеча.
За.
Е, Сакара.
За.
Саченко. Сірий Козок.
За.
Солонько. Нема?
Ткач- Ткаченко за. І все. Рішення прийнято. чотирнадцять. чотирнадцять за.
Чотири. Ну, у нас чотирнадцять нема, ви голосували тоді.
Рішення прийнято.
Так, рішення прийнято. Друге питання. Про надання дозволу відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту Чигиринської міської ради на облаштування вуличного простору. Інформує Віталій Синяков, начальник відділу освіти, культури і туризму. Віталій Федорович, будь ласка.
Е, Значить, ми прийняли участь у проєкті «Будуємо Україну разом». Е, Даний, даний проєкт направляється, е, направлений на будівництво молодіжного простору. Е, Потрібно дозвіл на, е, що вона є у нас ця земельна ділянка. Тому ми просимо підтримати даний проєкт рішення.
Є в когось питання?
А що собою цей молодіжний простір представлятиме?
Е, Значить, там е, е, лавочки, там, е, е, що там ще? Лавочки, потім е, наземний батут, е, потім ще якісь фігури. Ну там багато всього.
Ну, якась типу бесідка там.
Е, да, да, ну таке, е, можна потім використовувати його як е, літній кінотеатр, бо там якраз уда- удобно на будинок культури про-, проєц-, проєктувати саме кінотеатр с-, цей робити. Ну, такий простір, бо земельна ділянка дійсно там гуляє, можна її використати, цю частинку.
Є ще питання?
Може, може вийде, може, ну, дадуть фінансування, то буде дуже добре. Співфінансування немає на цей проєкт, це чисто грантовські кошти.
Або будуть вони, або їх не буде.
Ну да, да. Ну, подаємо.
Ні, та подавати треба. Все, нема. Ставлю питання на голосування.
Андрієнко, Бройченко, Вощенко, Велика, Великий, Жилка, Заїченко, е, Іващенко, Лариса Федорівна, е, Марченко, Месече, Сакора, Саченко, За.
За.
Сірий Козак, Ткаченко за. чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Дякуємо. Так, третє питання. Про тимчасове призупинення роботи закладів дошкільної освіти, структурних підрозділів дошкільної освіти та дошкільних груп у складі закладів загальної середньої освіти. Інформує Віталій Федорович Синяков.
Е, Дане питання е, виникло у нас в зв'язку з тим, що е, у нас е, заклади освіти переходять із двадцять сьомого грудня по двадцять сьоме е, січня на зимові канікули.
Е, Провівши моніторинги в минулому році, е, коли були у нас канікули, відвідування дітей дошкільних груп і дошкільних садочків, е, м, ми дійшли до висновку, що явка дуже мала е, в цих закладах. Е, Провівши роботу із керівниками закладів дошкільної освіти, е, вони в свою чергу, провівши роботу із батьками, е, прийшли до висновку до того, що е, можливо, є можливість призупинити на цей час, поки ж канікули в школі, призупинити роботу дошкільних закладів. Е, Плюс це пов'язано ще з тим, що у нас на сьогоднішній день у вихователів, е, відповідно до законодавства, п'ятдесят шість е, днів е, календарних е, відпустка. В літній період дуже складно закривати заклад на більше, ніж два, ну, почти три місяці, закл- закривати е, на е, відпустку, щоб е, вихователі її відбули. Е, Дуже багато вихователів е, написали вже заяви на відпустку в січні місяці. Це е, скоротить потім е, в літній період термін е, закриття саме закладів для дітей, щоб ми могли е, зараз трохи закриємося і е, влітку трохи закриємося. Тому е, прошу підтримати. Е, У нас залишається працювати по місту «Зірочка» повністю, ми не закриваємо. Ми забезпечуємо потреби дітей е, «Пізнайка» другої школи, хто буде бажаючий. І е, також не, не закривається у нас е, ліцей номер три, е, дошкільні групи. Ну, на сьогоднішній день там виявили бажання е, п- п'ятеро в одній групі і, мабуть, е, семеро в іншій групі. Не знаю, будуть ходити, вони не будуть, е, ці дітки. Ну, не, за-, ну, не, не призупиняємо роботу цього закладу. Всі інші заклади, проблем немає, е, пропонується призупинити на е, час дії зимових канікул. Прошу підтримати.
Є питання ставити, щоб потім, ну, це все в цілях економії, так? Да?
Е, Ну, і економія, і плюс же це, і плюс те, що діти дійсно не відвідують. Ну, якщо ми в минулому році в, в цей період моніторили, то «Зірочка», в яку відвідують більше ста дітей, максимум ходило тридцять дітей. Максимум тридцять дітей. Ви самі розумієте, що було по селах. По селах були нулі. Нулі в цей період, тобто вихователі виходили на роботу, дітей не було. Заробітну плату ми платили, е, вони просто приходили, посиділи годину і йшли додому. Е, Ефективності сам віддачі не було ніякої. Тому прошу підтримати.
Є питання? Тоді ставимо питання на голосування. Ніна Миколаївна.
Андрієнко, Брайченко, Ващенко, Велика, Великий, Жилка, Заїченко,
За.
За.
Іващенко, Марченко, Месече, Сахара, Саченко, Сірий Козак, Ткаченко за.
За. За.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую.
Так, четверте питання. <clears throat> Про оголошення конкурсу з визначення виконавця послуг з управління побутовими відходами в межах Чигиринської міської територіальної громади. Інформує Сергій Григорович Постригай, начальник юридичного відділу. Сергій Григорович, будь ласка, поясніть, що.
Е, Змінилося законодавство, вже буде не е, збирання і вивезення побутових відходів, а управління ними. В зв'язку з цим необхідно провести конкурс по нашій громаді. Тут е, даним рішенням оголошується конкурс, створюється конкурсна комісія, затверджується конкурсна документація, визначаються строки, порядок, умови і всі остальні питання.
Понятно.
Прошу підтримати.
Тобто об'являємо тільки конкурс.
Да. Через місяць будемо безпосередньо його проводити.
Є питання? Ставимо на голосування. Ніна Миколаївна.
Андрієнко, Брайченко, Ващенко, Велика, Великий,
За.
За.
Жилка, Заїченко, Іващенко, Марченко, Месеча, Сакара, Саченко, Сірий Козак,
За.
За.
Ткаченко за. чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Так, п'яте питання про погодження, про погодження розміщення <clears throat> Д П «Науковий дослідний інститут геодезії і картографії супутникового обладнання наземних рефлективних станцій для геодезичних пунктів української постійно діючої перманентної мережі спостережень глобальних навігаційних супутникових мереж». Доповідає Постригай. Заслухайте.
Інститут Г К попросив у нас дозволу на е, приміщенні стадіону «Колос» розмістити власні антени для здійснення всіх вищезазначених е, Сергієм Миколайовичем заходів. В зв'язку з цим надаємо, погоджуємо їм розміщення в порядку доступу е, операторів телекомунікаційних мереж до об'єктів комунальної власності е, і, встанов, і погоджуємо встановлення даних антенн.
Угу.
Є питання?
Це те питання, що ми відкладали, так? Да?
Да, ну прийшло дозвіл.
Е, Прийшло, да, прийшов, е, прийшла інформація від е, Держспецзв'язку, які, в якому нам погоджують, ну, надання такого дозволу, то й ми погоджуємо.
Понятно.
Так, прошу голосувати поіменно. Ніна Миколаївна.
Андрієнко, Брайченко, Ващенко, Велика, Великий,
За. За.
За.
Жилка, Заїченко, Іващенко, Марченко, Месеча, Сакара, Саченко, Сірий Козак, Ткаченко за.
За.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Шосте питання. Про погодження розміщення тимчасової споруди по вулиці Замкова в місті Чигирин Черкаського району Черкаської області. Інформує Вадим Володимирович Ліщенко, начальник відділу житлово-комунального господарства, землеустрою
Е, Що стосується даного проекту рішення, значить, е, попередньо його хотіли винести на попередній виконком, але його відклали. Відклали в зв'язку з тим, що там було непогодження із е, керівником е, медичного закладу. В зв'язку з цим е, було проведено роботу, керівник погодив, це Ременюк Ростислав Петрович, по поводу там це існуючий ларьок, вони його хочуть окультурити і е, здійснювати підприємницьку діяльність. Це біля е, поліклініки.
Біля Та він там стоїть вже, просто помінявся.
Просто люди його продали неофіційно, будемо говорити так, бо документів вже на тим- тимчасові споруди немає. Е, Він приведе його у відповідність, буде в нього договір оренди і, в принципі, буде займатися підприємницькою діяльністю.
Є ще питання? Тоді ставимо на голосування поіменно.
Андрієнко.
За.
Ройченко.
За.
Ващенко. Велика. Великий. Жилка. Заїченко. Іващенко. Марченко. Месеча.
За.
Сакара.
За.
Саченко. Сірий Козак.
За.
Ткаченко. За. чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Так. Е, Сьоме питання про погодження розміщення обладнання базової станції комунікаційної мережі ПАТ «Київстар».
ПАТ «Київстар». Е, Що стосується даного проекту рішення, розглядалося ж на попередньому виконкомі по поводу погодження ціни там було питання, і я так розумію, на сьогоднішній день вони зійшлися з е, цим е, питанням щодо вартості і просимо погодити дане питання. Це на котельні обладнання «Київстара».
Центральна районна лікарня.
Да.
Пам'ятаєте, був головний?
Попередньо, да, говорили там, що вони з вартістю не, не, не погодили.
На сьогодні вони дійшли домовленостей щодо вартості оренди і умов експлуатації, скажімо.
Ще є питання? Ставимо голосування на поіменне. Питання на поіменне голосування.
Андрієнко.
За.
Бройченко.
За.
Ващенко. Велика.
За.
Великий. Жилка.
За.
Заїченко.
За.
Іващенко. Марченко. Месеча.
За.
Сакара.
За.
Саченко.
За.
Сірий Козак.
За.
Ткаченко за. чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Так, восьме питання. Про приватизацію квартири номер дев'ять за адресою місто Чигирин, вулиця Петра Дорошенка, сорок шість. Інформує Вадим Ющенко.
Так, що стосується даного проекту рішення, значить, до нас звернулася Ткаченко Оксана Миколаївна, яка є квартирнаймачем даного, даної квартири, і на підставі ордеру про вселення передати е, у власність дану квартиру на чотирьох чоловік. Це на Ткаченко Оксану Миколаївну, Ткаченко Віталія Вікторовича чоловік, Гренжола Антон Сергійович і Ткаченко Максим Віталійович. Е, загальною площею шістдесят один і два квадратних.
Є питання?
Прошу голосувати поіменно.
Андрієнко.
За.
Брайченко.
За.
Ващенко. Велика. Великий.
За.
Жилка.
За.
Заїченко. Іващенко. Марченко. Месеча.
За.
Сакара.
За.
Саченко. Сірий Козак.
За.
Ткаченко за. Ріш- чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Дев'яте питання. Про присвоєння поштової адреси житловому будинку садибного типу з господарськими будівлями та спорудами по вулиці Тясминська в місті Чигирин Черкаського району Черкаської області. Інформує Вадим Ліщенко.
Так, що стосується даного проекту рішення, значить, до нас звернулася Стешина е, Лідія Михайлівна про присвоєння адреси. В зв'язку з тим, що е, коли вона почала реєструвати право власності за адресою Тясминська, двадцять, е, за, е, за даною адресою було вже зареєстровано об'єкт нерухомого майна. В зв'язку з цим вона звернулася до міської ради щодо присвоєння двадцять А. Є право власності, є всі необхідні документи для здійснення даної операції.
Ну, такого багато.
Та понятно.
Це було воно, воно ще було е, прис, присвоєння адреси в дві тисячі восьмому році були рішення. І їх ніхто не враховував, і, і хто реєстрував по старих документах, хто в кого які були адреси.
Є ще питання? Ставлю питання на поіменне голосування.
Андрієнко.
За.
Брайченко.
За.
Ващенко. Велика. Великий.
За.
Жилка. Заїченко.
За.
Іващенко. Марченко. Месеча.
За.
Сакара.
За.
Саченко. Сірий Козак.
За.
Ткаченко за. чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Десяте питання стосується органу опіки і піклування, так що потім виключіть камеру, будь ласка. Ставлю на голосування.
Андрієнко.
За.
Брайченко.
За.
Ващенко.
За.
Велика. Великий.
За. За.
Жилка.
За.
Заїченко. Іващенко. Марченко. Месеча.
За.
Сакара.
За.
Саченко. Сірий Козак.
За.
Ткаченко за. чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Шановні члени виконкому, всі питання порядку денного вичерпані. Засідання виконавчого комітету завершено. Всім дякую.